Батареї в українських оселях теплішають, а з ними зростають цифри у платіжках. І оскільки комунальні послуги, схоже, дешевшати не будуть, українцям доводиться оформлювати субсидії, а їх з першого жовтня нараховують по-новому. Що змінилося для споживачів? Хто тепер матиме право на субсидію і як перевірятимуть прохачів допомоги?
Живі гроші.
За новими правилами гроші отримуватимуть не підприємства-надавачі послуг, а люди. Причому ви можете самі обирати, куди перераховуватимуть кошти. Це може бути або спеціальний рахунок в Ощадбанку, звідкіля вона списується автоматично. Причому, якщо під час опалювального сезону родині вдасться заощадити кошти, навесні їх можна буде зняти з рахунку і забрати собі. Або іще один варіант – субсидію можна буде отримати у відділеннях Укрпошти чи на власний рахунок, відкритий в одному з тридцяти восьми уповноважених банків. Цією послугою можна скористатися, якщо заздалегідь подати документи до п'ятнадцятого жовтня. І вже з отриманих коштів згодом самостійно сплачувати комунальні рахунки.
Перевірки та відмови.
Чи перевірятимуть прохачів субсидії? Так, по державних реєстрах система збиратиме інформацію про претендентів на допомогу та шукатиме невідповідності і можливе шахрайство. Також в Україні хочуть запровадити перевірки допомоги, наданої три роки тому. Якщо виявлять порушення, гроші змусять повернути. Загалом же відмовити у субсидії, приміром, можуть українцям, чия опалювальна площа перевищує сто двадцять квадратних метрів для квартири і двісті квадратів для будинку. Також серед причин для відмови – наявність у родини дорогого відносно нового автомобіля або хоча б одна дорога покупка на понад п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у родини є борги за комунальні послуги на понад триста сорок гривень, субсидії також не дадуть. Тому слід буде або сплатити борги, або домовитися про їх реструктуризацію з компанією-постачальником. Втім, навіть якщо людина не в змозі погасити борг, але обійтися без субсидії не може, допомогу їй таки можуть дати за рішенням спеціальної комісії при місцевих органах влади, яка після перевірки може призначити субсидію.
Субсидій буде менше?
Якщо родина вже отримувала допомогу на оплату комунальних послуг, то перерахунок у новому опалювальному сезоні буде автоматичним. Заяву на отримання субсидій мають подавати лише ті, хто претендує на неї вперше. Причому, аби оформити субсидію, не обов'язково стояти в чергах. Це можна зробити онлайн. Наразі субсидію на оплату комунальних послуг призначено майже трьом мільйонам родин. У держбюджеті на наступний рік на це заклали понад сорок сім мільярдів гривень, що майже на вісім мільярдів менше, ніж цьогоріч. Чи означає це, що субсидій буде менше? Схоже, що так, адже, як зазначили у Міністерстві соцполітики, через збільшення мінімальної зарплати та індексацію пенсій доходи українців зростають і, відповідно, дедалі менше громадян матимуть право на державну допомогу.